Вітаю, діти! Сьогодні закріплюватимемо вміння стрибати в довжину з розбігу та підлізати під шнуром правим та лівим боком. Стрибати будемо з відстані п'яти та шести кроків. Стаємо від шнура на відстані п'яти кроків. Розбігаємося, відштовхуємося однією ногою і перестрибуємо через шнур. Вправо повторити п'ять-шість разів з відстані п'яти кроків і чотири-п'ять разів з відстані шести кроків. Наступна вправа – підлізання під шнуром правим та лівим боком. Почнемо з підлізання правим боком. Стоїмо до шнура правим боком, робимо напівприсід і пропускаємо під шнуром спочатку руку і ногу, а потім уже все тіло. Ось так. І робимо сплеск над головою. Повертаємося в вихідне положення. Стаємо до шнура лівим боком. Так само спочатку йде в нас рука і нога, потім усе тіло. І сплеск над головою. Вправо повторити чотири рази правим боком і чотири рази лівим.